Чим живуть громади, з якими труднощами стикаються, які рішення знаходять, як співпрацюють? Це «Влада на місцях», і ми розповідаємо про найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Пункти здоров'я у Стрижавці. Кращі освітяни Вінниччини. 25-та сесія міської ради. У 5 селах в Стрижавській громаді відкриють пункти здоров'я. У територіальній громаді намагаються зробити первинні медичні послуги доступними до всіх жителів. Зокрема, відкриють спеціальні пункти здоров'я. Про це повідомляє Стрижавська територіальна громада. Тепер можна буде отримати консультацію та огляд сімейного лікаря за місцем проживання у тих селах, де немає амбулаторії загальної практики. Пункти здоров'я відкриють у Медвідівці, Лаврівці, Дорожному, Переорках, Підлісному. Сімейні лікарі раз на тиждень прийматимуть за попередньо укладеним графіком. Барська міська рада, як і вся країна, була змушена зупинити низку важливих проєктів, які мали б розвивати інфраструктуру міста та громади. Під час війни капітальні ремонти доріг не здійснюються, тому поточний ремонт – це єдиний спосіб утримати цього року дороги в проїзному стані. Днями завершився поточний ремонт дороги загального користування місцевого значення Бар Гармаки, Бар Комарівці, об'їзна дорога. Це стало можливим завдяки співфінансуванню з міського бюджету. Служба місцевих автомобільних доріг у Вінницькій області на ремонтні роботи в сумі 500 тисяч гривень у межах територіальної громади, повідомляє Барська міська рада. Відбулась 25-та сесія Вінницької міської ради. Рішення стосувались як економічної, соціальної, фінансової, правової, адміністративної, так і освітньої, медичної та культурної сфери. Зокрема, розглядалось питання щодо другого міського клінічного пологового будинку. Яке рішення прийняли депутати, яка подальша доля лікарні, дивіться далі у сюжеті. Сесія Вінницької міської ради. У порядку денному актуальні питання економічної, соціальної, фінансової, правової, адміністративної та освітньої, медичної, культурної сфер. Щоб проаналізувати економічний стан справ у лікарнях Вінниці і як демографічні показники та якість надання послуг впливають на них, група експертів протягом 2 місяців вивчала питання фінансової стабільності медичних закладів міста. На сесії депутати подискутували та обговорили проблемне питання.
Я прошу вас відтермінувати дане рішення і не підтримати реорганізацію Вінницького клінічного пологового будинку номер 2.
Другий пологовий будинок зайшов в 2022 рік за штучно підвищеними плановими показниками. 1.07 Кабінет міністрів прийняв постановою 741 повернення до оплати за фактично надану послугу. І заклади, які фактично надавали менше послуг, вони просіли в доходах. Для другого пологового це просідання склало майже 30% з запланованого 133 пологи до 103 пологи в середньому за місяць. Це відбилося на фактичних надходженнях в заклад.
Як результат, депутати схвалили рішення щодо оптимізації мережі закладів охорони здоров'я та приєднання Вінницької багатопрофільної лікарні до міської клінічної лікарні номер 1, а пологового будинку номер 2 до центру матері і дитини.
38 рішення прийнято. Наступне.
В той час, поки депутати розглядали питання про стан медичних закладів, під стінами міської ради рішення очікували працівники пологового будинку номер 2. Люди виступали проти реорганізації лікарні.
Залишають людей без роботи, люди просто викидаються на вулицю. Вже якщо тобі старше 35 років, ти нікому ніде не треба в медицині. А то, що в тебе стаж, в тебе ж там категорія вища, що ти все знаєш, це вже нікому не треба. Зараз ну, молодших ще заберуть, можливо, а можливо і не заберуть.
На сесії розглядали питання і ті, що стосувались виділення коштів, зокрема на закупівлю електрогенераторів на випадок аварійного відключення електропостачання, зокрема 65 генераторів для закладів освіти, майже 12 мільйонів гривень виділили на закупівлю спецтранспорту, костюмів для розмінування, бронежилетів тощо. Також прийняли рішення про співпрацю з одним з німецьких міст.
Приємно, що саме німецьке місто Карлсрує виявило саме бажання саме налагодити з нами партнерські відносини. Це не повинно обмежуватись якимись тільки культурно-масовими заходами або обміном делегаціями. А це стажування студентів, це стажування в тому, або практика, скоріше всього, студентів, вони запропонували таку історію. Це стажування наших працівників, молодих спеціалістів в тих чи інших напрямках життєдіяльності міста Вінниці. Це отримання фактично, або вони готові поділитися найкращими практиками просторового розвитку, архітектурного планування, розвитку транспортної мережі, мобільності, питання екології, які пов'язані з екологією.
Загалом на сесії було розглянуто та затверджено 49 питань. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
Сесія Вінницької обласної ради восьмого скликання розпочалась з хвилини мовчання за загиблими під час повномасштабного наступу Росії на Україну. На порядку денному у депутатів постало 10 питань, серед яких підготовка до опалювального сезону житлових будинків, що складає 96%. В регіоні заплановано близько 300 стаціонарних пунктів обігріву в приміщеннях, які оснащені альтернативними джерелами теплопостачання та генераторами. Крім цього, під час засідання депутати обговорили процедуру передачі майна та змін у розмірі зменшення орендної плати, що передається структурним підрозділам ЗСУ та Національної гвардії України. За період воєнного часу для цих підрозділів встановлюється суто символічна плата – 1 гривня на рік. Питання передачі майна торкнулося і закладів медичної галузі.
Різне обладнання діагностичне, в тому числі автомобілі для Погребищенської територіальної громади. Це ж знову таки автомобілі спеціалізовані швидкої медичної допомоги для сімейної медицини, для того, щоб з одного боку медики мали можливість технічну, оперативну і якісно використовувати авто і надавати вчасну якісну послугу. З іншої сторони, це все буде працювати для людей.
Зміни внесли і до структури виконавчого апарату. Вінницька обласна рада скоротила свій штат на 20 посад, а замість двох управлінь створили одне. Напередодні професійного свята Дня працівника освіти відбулось нагородження одних із кращих представників цієї професії. Цього року свято особливе, проводилось з дотриманням правил безпеки щодо найпростіших укриттів. Війни виграють не генерали, війни виграють шкільні вчителі та парафіяльні священники. Ці слова належать Отто фон Бісмарку, німецькому державному діячові. Вони були сказані давно, але за довгі роки не втратили своєї актуальності. Про це і не тільки говорили на урочистому заході з нагоди відзначення кращих освітян Вінниччини.
Я вам вдячний за вашу титанічну працю. Я вдячний вам за ваші теплі серця, неймовірне терпіння, вміння зараз поєднати оченята, які за кадром, і оченята, які тут, вміння психологічно сумістити теорію, практику, з'єднати їх і мати в кінці кінців достойного, неймовірно чудового громадянина України.
На урочистості були присутні освітяни з різних куточків нашої області, як представники шкіл, коледжів, так і університетів.
Вінницький педуніверситет пишається своїми випускниками. Сьогодні ми присутні на святі нагородження, і я думаю, що тут майже кожен – це випускник Вінницького державного педагогічного університету. Дуже було приємно вітати колег, вчителів, директорів шкіл, працівників училищ, технікумів, вищих навчальних закладів з святом. Вони патріоти, вони в Україні, і наші учні, і студенти теж в Україні, тому що ми знаємо, що освіта – це теж зброя.
На святі освітян нагородили почесними грамотами та преміями за вагомий особистий внесок у справу навчання та виховання підростаючого покоління. Були нагороджені директори шкіл, ліцеїв, вчителі, викладачі університетів, методисти.
Що спілкувався з першим заступником голови Наталією Заболотною. Може, візьмемо її інтерв'ю після урочистостей.
На святі були присутні представники Вінницької обласної ради та військової адміністрації.
1 жовтня ми відзначаємо День працівників освіти. І як би сьогодні ми не говорили про те, що сьогодні війна, сьогодні наша країна переживає страшні часи, саме професія вчителя – це запорука тому, що перемога обов'язково буде за нами, тому що всі ті, хто сьогодні є захисниками і захисницями, вони всі пройшли свого вчителя, своїх викладачів, які заклали в них оте відчуття величного патріотизму, завдяки якому вони сьогодні боронять нашу країну. Тому не могла обласна військова адміністрація не підтримати, не віддячити, не відзначити працю працівників освіти Вінницької області.
Навіть в умовах війни освітяни продовжують навчати дітей, даючи якісні знання. Як результат, діти показують високий результат на тестуваннях. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна! Щоп'ятниці ми підсумовуємо роботу органів місцевого самоврядування, розповідаємо про найцікавіші новини з життя громад, аби ви знали, чи влада на місцях.